Ні, ну помагає, але ти будеш, як би сказати, у мінімум. То та і так треба копати, але це. А, я вибачаю. Ні, ні, я на роботі. У мене змагання, то я, я на роботі мушу бути тут, бо в мене зважування. Да, да, да. Ні, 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 у мене я тут три дня тут маю бути. Коротше, давай, я наберемося. Я не хотів.
Та нічого, нічого, все добре.
Так, дев'ять тридцять. Так, це три.
Угу.
Так, що там?
П'ять триста двадцять, да?
п'ять триста двадцять.
Угу.
п'ять тридцять два.
Один чи ще є?
Ні, ні, один.
Угу.
І качка.